Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У своєму новому інтерв'ю, присвяченому сто дням перебування на посаді президента Сполучених Штатів, Дональд Трамп знову говорить про те, що Путін бажає завершити війну, і якщо б не він, Трамп, Путін взагалі міг би захопити всю Україну. Ця заява американського президента відрізняється від його нещодавних заяв щодо того, що він починає переконуватися в тому, що російський президент не бажає завершення війни з Україною. Хоча, з іншого боку, ми з вами прекрасно розуміємо, інтерв'ю могло бути записано журналістами якраз до ста днів Трампа ще до того, як американський президент змінив своє бачення намірів Путіна і поділився цим баченням із журналістами, які просто були поруч. Але це не означає, що наступного дня чи тижня ми не почуємо від Дональда Трампа нових суперечливих заяв. І якщо ще дев'яносто чи вісімдесят днів тому кожне висловлювання американського президента сприймалося нами як справжня політична сенсація, зараз більшість того, що говорить Дональд Трамп, не сприймається серйозно навіть представниками його найближчого оточення, які намагаються пристосуватися до Дональда Трампа і, як розповідають журналісти, виконують його доручення тільки після того, як він їх зможе повторити вдруге. Така кількість ідей і планів з'являється у Дональда Трампа, і від такої кількості ідей і планів він відмовляється практично відразу ж після того, як лунають ті чи інші його заяви чи накази. І це схарактеризовує всі сто днів перебування президента Сполучених Штатів на посаді. Багато хто з опонентів Трампа вважав, що американський президент повертається до Білого дому для того, щоб встановити справжню диктатуру. Але якщо це навіть і авторитаризм, так авторитаризм по-американськи. Справжня диктатура хаосу, непередбачуваності і зміни намірів. І, як на мене, саме таким буде президентство Трампа і у наступні сто днів, і до останнього дня перебування президента Сполучених Штатів у Білому домі. Із, може, не дуже серйозними наслідками для американської демократії, але із дуже серйозними наслідками для американської економіки, суспільного життя, стабільності, усього того, що ми взагалі пов'язували із Сполученими Штатами Америки до того самого дня, доки Дональд Трамп не повернувся до Овального кабінету.
Щодо підсумків цих сто днів по закінченню російсько-української війни, ми з вами можемо говорити абсолютно впевнено, просто стежачи за черговими сиренами повітряних тривог в Україні і за продовженням наступу російських військ на українській землі. До якогось реального призупинення війни, до припинення вогню ще дуже і дуже далеко. Переважну більшість часу Сполучені Штати домовлялися з Україною про те, якими будуть умови цього припинення вогню і як це має бути пов'язано із знаменитою мінеральною угодою, яка після того, як з нею вилучили ідею про українську компенсацію щодо цієї допомоги, яку безоплатно надав нашій країні президент Джозеф Байден, взагалі втратила будь-який політичний та й, чесно кажучи, економічний сенс. А от реально домовитися із Російською Федерацією, як ми всі і очікували, адміністрації Трампа не вдалося. Трамп продовжував всі ці дні наполягати на припиненні вогню на російсько-українському фронті. Двічі просив про це самого президента Росії Путіна, двічі отримував відмову, продовжував надсилати до Путіна свого спеціального представника Стіва Віткофа, який намагався обговорювати із російським президентом не тільки питання російсько-української війни, але питання американських домовленостей з Іраном. Натомість отримував від Путіна та його головного рішали Кирила Дмитрієва панораму можливих американсько-російських економічних взаємин в разі, якщо Вашингтон погодиться на російське бачення того, як має завершитися російсько-українська війна. Повертався до Вашингтону, розповідав це Трампу, знову зустрічався із Путіним. І зараз, незважаючи на всі переконання Трампа про те, що Путін хотів би завершити російсько-українську війну, ми не спостерігаємо навіть найменшого просування у цьому напрямку. Хіба що ми можемо погодитися з американським президентом про те, що на власних умовах, на умовах капітуляції України і зникнення нашої держави з політичної мапи світу, Путін дійсно хотів би завершити війну, тільки от у нього не виходить. Саме такими залишаються і підсумки діяльності Трампа практично на всіх зовнішньополітичних напрямках, якими займається адміністрація нового старого американського президента. З Іраном поки що теж ніяких реальних домовленостей немає. І незважаючи на те, що той самий Стів Віткофф, девелопер, який чомусь вирішив, що у нього неймовірні дипломатичні здібності, і очевидно, що таку ж точку зору поділяє Трамп, продовжує перемовини з очільником іранського зовнішньополітичного відомства Аббасом Аракчі, ясно, що будь-які домовленості з Тегераном можуть відбутися тільки за умови якщо Сполучені Штати погодяться із тим, що Іран може продовжувати свою мирну ядерну програму. А саме на знак протесту проти того, що свого часу президент Барак Обама узгодив це питання з Іраном, Дональд Трамп вийшов із тієї угоди, яка була підписана його попередником. І от тепер навіть більш комфортні умови, тому що Іран наполягає на збереженні того ядерного матеріалу, який він накопичував всі ці роки, для того, щоб продовжувати при нагоді шлях до виробництва ядерної зброї. Тільки тепер, можливо, цей ядерний матеріал буде зберігатися не в самому Ірані, і це якщо ще буде домовленість, а у Росії під патронатом президента Путіна, який, звичайно, використовує цю свою необхідність для американської дипломатії, щоб переконувати Вашингтон у необхідності піти на його умови щодо завершення російсько-української війни. На Близькому Сході, на жаль, ми так і не побачили завершення воєнних дій і звільнення ізраїльських заручників, які були захоплені терористичною організацією «Хамас» сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час безпрецедентного нападу на єврейську державу. Звісно, зараз говорять про те, що заручників може буде звільнено вже у травні. І я дуже сподіваюся, що ці люди, ті, яким пощастило залишитися серед живих, повернуться до своїх сімей. Однак варто нагадати, що сто днів тому Дональд Трамп вимагав від терористичної організації «Хамас» негайно звільнити заручників і обіцяв лідерам терористів пекло у секторі Газа. Цього також не відбулося, і тепер ми просто сподіваємося на те, що ті перемовини, які продовжуються на Близькому Сході за участю того самого Стіва Віткоффа, завершаться позитивно для заручників та їхніх сімей. Але це сподівання, які не пов'язані з якимсь конкретним політичним розрахунком. Ну і, звісно, в цій ситуації можна запитати самих себе, а що ж із зовнішньополітичними успіхами Дональда Трампа на критичних для американської дипломатії напрямках? І чи є виходом, про який говорять і сам Трамп, і такі його близькі соратники, як державний секретар Марко Рубіо чи віце-президент Джей Ді Венс, тікати з перемовин, щоб не демонструвати безсилість Трампівської Америки? Адже останніми тижнями саме про те, що Сполучені Штати відмовляться від участі у переговірному процесі по завершенню російсько-української війни, ми тільки й чуємо. Хоча сам Трамп, варто нагадати, десятки разів під час своєї передвиборчої кампанії переконував, що зможе не втекти, а завершити війну Росії проти України протягом двадцяти чотирьох або сорока восьми годин. Тепер Трамп схарактеризовує цю свою абсолютно конкретну і чітку обіцянку як жарт, що також є звичайнісінькою брехнею.
Щодо того, що дійсно може бути пов'язане із зовнішньополітичним поворотом, ми можемо сказати про серйозне загострення стосунків між Сполученими Штатами та їхніми союзниками внаслідок так званої тарифної політики Трампа та його очевидного бажання не відігравати більше ту важливу роль у забезпеченні безпеки європейського континенту, яку Сполучені Штати виконували після Другої світової війни, саме тому, що зробили висновки з причин початку двох світових війн, до яких була залучена Америка. І тепер ми маємо неймовірний ефект. Підтримка Трампа швидше перетворює шанси політиків, які із ним ототожнюються, на марні. Останні парламентські вибори у Канаді, які якраз відбулися цими днями, продемонстрували. Канадійські консерватори, які були впевненими переможцями на цих виборах ще кілька місяців тому, буквально тоді, коли починалося президентство Трампа, після антиканадійських заяв Дональда Трампа та його бажання фактично знищити економіку сусідньої країни, виявилися аутсайдерами у парламентських виборах, а їх лідер, якого називали канадійським Трампом і який вже готувався зайняти посаду нового прем'єр-міністра країни, втратив навіть власне місце у парламенті. Такою є глибока недовіра виборців цієї країни до кожного, хто ототожнюється із Дональдом Трампом і жорстко не відповідає на ці заяви американського президента, які фактично принижують з абсолютно незрозумілих нікому, окрім самого Трампа та його найближчого оточення причин, сусідню країну. І те ж саме, звичайно, відбувається з європейцями. Європейці роблять все можливе, щоб утримати свої взаємини із Сполученими Штатами. Вони розуміють, що навіть в разі, якщо Сполучені Штати відмовляться від забезпечення безпеки країн Європи, а це означає, що в такому разі Америка просто стане союзником путінської Росії і відкриє Москві двері на європейський континент, потрібний перехідний період, який дозволив би сформувати достатній європейський потенціал для захисту від можливої небезпеки. А може, просто потрібно прочекати ці непрості чотири роки, сподіваючись, що американське суспільство повернеться до здорового глузду після років ганебного трампійського хаосу. Якщо б не було цього, цієї потреби зберігти Сполучені Штати як гаранта безпеки, звісно, європейські країни поводили б себе набагато більш жорстко по відношенню до Дональда Трампа. І тут е, тим, хто скаже, що Європа просто прокинулася, бо спала всі ці роки, я хочу нагадати, що коли американський президент, у тому числі і Дональд Трамп, під час свого першого перебування на посаді очільника Сполучених Штатів вимагали від європейців збільшувати свої розходи на оборону, вони водночас хотіли, щоб європейські країни закуповували саме продукцію американського військово-промислового комплексу. Тобто, щоб Америка багатіла на європейські гроші і таким чином забезпечувала не тільки свою безпеку, але й добробут Сполучених Штатів. І так було і під час Другої світової війни, і весь час після неї. Тому казати, що Європа зробила якісь неправильні висновки з того, що відбувалося всі ці десятиріччя, це не зрозуміти, який неймовірний політичний поворот в бік відсутності здорового глузду був зроблений Дональдом Трампом. І абсолютно не дивно, що після скандалу у овальному кабінеті, а це одна з найяскравіших подій сто днів президентства Дональда Трампа, а можливо, одна з найяскравіших подій взагалі в політичній історії Сполучених Штатів, Володимир Зеленський точно собі місце в цій історії забезпечив. Європейські лідери почали проводити один саміт за іншим, щоб просто усвідомити не тільки те, як вони можуть допомогти Україні у наступний період російсько-української війни, а й те, як вони зможуть допомогти собі самим. Як створити модель безпеки Великої Європи, яка вже не буде потребувати американської парасольки, а можливо обійдеться ядерним потенціалом таких країн, як Франція і Велика Британія, і тими грошима, які європейці будуть готові витратити на спільну оборону в цих непростих умовах. Ну і це, звичайно, також є реальним результатом трампівської зовнішньої політики. Ще один результат, який можна назвати відверто антиамериканським, це знищення Трампом та його соратником, екстравагантним мільярдером Ілоном Маском, який фактично знищує і власні бізнеси поруч із знищенням самої Америки, знищення американської м'якої сили. Американська агенція ю ес ей ай ді, яка була одним з найбільш важливих гуманітарних гравців у сучасному світі, фактично зліквідована американськими ультраправими. І тепер на місце Сполучених Штатів приходить Китайська Народна Республіка з її грошима і з її пропозиціями. Хтось навіть говорить, що адміністрація Трампа працює як китайський зовнішньополітичний агент, розчищаючи Пекіну дорогу там, де самим китайцям ніколи не вдалося б досягти такого значного успіху. І говорити про якусь серйозну економію американських ресурсів, якщо зрозуміти, скільки мільярдів доларів потім Сполучені Штати будуть витрачати на війни в небезпечних регіонах, і скільки американських громадян залишить своє життя у цих війнах, взагалі не варто. Ми це все прекрасно розуміємо. І ця боротьба із м'якою силою, і з впливом Сполучених Штатів позначилася також і на фактичному знищенні зухвалими трампістами таких корпорацій, як «Голос Америки» чи Радіо Свобода і Вільна Європа. І тут теж можна сказати, що Трампісти розчищають дорогу вже не тільки Пекіну, а й Москві, яка завжди намагалася боротися із будь-якими альтернативними джерелами інформації. Втім, про прихильність Трампа до Путіна і в часи його першого президентства, і зараз не говорив тільки лінивий. Здавалося, будь-який інший політик, який з таким презирством ставиться до пропозицій Трампа, отримав би від американського президента гідну відсіч. Однак тільки не Путін. Адже Трамп живе у світі, де можна нападати і агресивно кричати тільки на слабких. А перед сильними Трамп відчуває непереборний комплекс неповноцінності, який і є ознакою цих ста днів його президентства. Ну і внутрішньополітична ситуація у Сполучених Штатів, звичайно, погіршується і буде погіршуватися із кожним днем. Не дивно, що зараз співробітники американського президента вже замислюються про можливість його імпічменту в разі, якщо через два роки демократам вдасться повернути собі контроль над Конгресом і таким чином почати непросту процедуру відсторонення Дональда Трампа від влади, усвідомлюючи, що його спадкоємцем стане не менш екстравагантна і одіозна постать, фактичний кумир ультраправих усього світу, віце-президент Джей Ді Венс. Але питання, звичайно, не в тому, що відбудеться після довиборів до Конгресу, а в тому, в якому вигляді Америка доживе до цих довиборів. Адже боротьба чинної адміністрації із судовою владою є абсолютно реальним результатом діяльності Дональда Трампа. І залишилося тільки зрозуміти, наскільки американська адміністрація буде готова ігнорувати рішення Верховного суду, при тому, що, і це теж треба розуміти, реальних конституційних обмежень для президента ігнорувати такі рішення не існує, і таким чином американцям, можливо, вже невдовзі доведеться переконатися у недосконалості власної судової системи, в тому, що ця судова система до Трампа працювала як годинник тільки тому, що президенти Сполучених Штатів всі поважали рішення Верховного суду С Ш А. А коли у овальному кабінеті з'являється людина, яка поважає тільки себе і милується на власні портрети у останній стадії небезпечного нарцисизму, може виявитися, що будь-які судові рішення, навіть несприятливі до адміністрації, будуть нею ігноруватися. І це також стане серйозною проблемою для функціонування самої американської системи управління. Адже найголовніше, що робить Трамп, це під гаслом боротьби з бюрократією, досить притаманним будь-якому безвідповідальному популістові, знищує саму систему управління Сполучених Штатів Америки. І є величезна небезпека, що скоро руїни цієї системи управління впадуть на голови мільйонам американців, серед яких будуть як прихильники, так і опоненти Дональда Трампа. Так що, що можна реально говорити про ці сто днів, це те, що хаос, який запанував у Америці, зараз має абсолютно непередбачувані наслідки. Ми можемо з вами перераховувати те, що вже було зроблено, і те, що може бути зроблено. Але не забувати, що Трамп – людина, яка готова скасовувати свої рішення у будь-який момент і навіть пояснювати, чому він це зробить і яким позитивним є вплив скасування ним самим власного рішення на американську економіку. Ну, найкращий приклад, мені здається, історія із тарифами. Згадаємо, як Трамп урочисто під час свого виступу у Розарії Білого дому оголошував абсолютно алогічні і нічим не мотивовані тарифи на продукцію десятків країн сучасного світу. І що в результаті? В результаті буквально за кілька днів Трамп відмовився від переважної більшості цих тарифів на користь десятивідсоткового мита і на користь перемовин із всіми учасниками цієї торгівельної боротьби, яка не має ніякого практичного сенсу для самої Америки. Але скільки було переконувань в тому, що це остаточне рішення американського президента, остаточне рішення, яке не проіснувало і тижня. І це також досить промовистий результат сто днів, про які ми не можемо говорити з прогностичної точки зору, тому що не знаємо, від чого Дональд Трамп відмовиться завтра, а які рішення він ухвалить сьогодні, які рішення він скасує, а які залишить чинними, і наскільки ці чинні рішення взагалі можуть реально втілюватися у життя. Дійсно, це величезна проблема. І якщо б це була тільки величезна проблема для самих американців, можна було б розповідати про неї як про великий політичний анекдот, як про дослідження того, що відбувається в одній окремо взятій країні для усього світу, як розуміння того, яких масштабів набув популізм в наш час нових інформаційних технологій. Але насправді, оскільки Америка завжди була, вже не є, лідером усього демократичного світу, це болісне випробування для всіх нас, для тих, хто стежить за долею американської демократії, американської економіки, американської м'якої сили, усього того, що визначало розвиток демократично налаштованого людства після буревію двох світових війн. І, звісно, українці тут серед перших, хто із величезною увагою стежить за тим, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, тому що від Дональда Трампа залежить те, чи отримає Україна новий пакет військової допомоги після того, як закінчиться та допомога, якій ми зобов'язані адміністрації Джо Байдена. Тому що ми не знаємо, чи будемо ми отримувати розвідувальну інформацію, необхідну для того, щоб українців не розстрілювали, як в тирі, жорстокі російські керівники, із якими ручкається трампівський рішала Стів Віткофф.
Тому що українцям важливо зрозуміти, які ще зусилля може здійснити американський президент наступними роками, щоб примусити президента Російської Федерації відмовитися від війни проти України і від свого плану подальшої окупації української території, знищення українців. Тому що ми частина Європи, і від того, як Америка буде ставитися до безпеки європейського континенту, залежить саме наше виживання у очевидних зіткненнях з авторитарним світом у наступних десятиріччях непростого двадцять першого сторіччя. Адже головне випробування цього сторіччя, конфлікт демократії і диктатур, нікуди не дівся і буде визначати наше життя і нашу смерть упродовж наступних років. І тут, звичайно, найбільш важливим є те, щоб Америка не опинилася на боці огидних авторитарних режимів і диктатур. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!